Добрий день, мої дорогенькі! Таро розклад на сьогодні, двадцятого листопада. Що він насправді думає про вас? Король мечів. Щось в нього в думці все таке, що хоче, він з мечем до вас, хоче закінчити, відрізати, вияснити. Дурень означає, що він хоче залишити, звільнитися і вийти з таких відносин. Чому? Чому він так хоче? Тому що в нього вже є якась е, інша е, жінка, якась емоція, якісь почуття до когось.